І у нас у гостях лікар-невропатолог Віктор Мацишин. Доброго ранку. Я так розумію, хвороба помолодшала серйозніше, правда?
Доброго ранку. Так. На сьогодні дійсно ми бачимо, що навіть в молодшому віці, нижче 30 років, молодше часто є признаки змін, які пов'язані з остеохондрозом. Ну, як в сюжеті вже було сказано про остеохондроз, але от я би хотів більше на причинний фактор зробити акцент.
Давайте.
Основним таким моментом розвитку остеохондрозу це погіршення мікроциркуляції. Тобто, як правило, хребет – це є стовбур, так, це є кістка, між ними є хребці.
Угу.
Це все між собою зв'язано сухожиллями, м'язами. І постачання крові, обмін речовин, які відбуваються от навколо хребта, якраз змінюється з часом.
Угу.
Причиною цього є статичні положення, тривалі статичні положення.
Угу.
Як правило, це відбувається, коли людина сидить довший час за робочим столом, комп'ютером, коли, наприклад, шийний відділ особливо при цьому страждає. Також травми це є причиною такої, тобто, як правило, більша травматичність є пов'язана з проблемами в поясничному відділі хребта.
Угу.
І взагалі сам по собі остеохондроз як хвороба – це є таке дегенеративне, постійно розвиваюча проблема, і сам по собі остеохондроз не дає болю. На фоні остеохондрозу з'являються больові синдроми, от якраз пов'язані з пораженням або подразненням хребці, спинномозкових корінців, нервів, які виходять з хребта. І от на фоні остеохондрозу, коли відбуваються вже ці зміни, обмежений дуже простір виходу корінця, і зажатість корінця викликає той чи інший біль.
Угу.
Біль в нозі, так, чи, наприклад, болі в поясниці, чи от часто, коли болі в шиї, чи головні болі, оніміння в руках. От, часто буває проблема, наприклад, в руці, природньо хочеться помастити руку або щось зробити з рукою, хоча причина виникає десь набагато вище. От, тому я би завжди радив, якщо виникають схожі симптоми, звернутися до спеціаліста, хоча б щоб зрозуміти, де є корінь.
Угу.
І тоді тільки можна дати вже рекомендації щодо там домашнього там, і так далі.
Я так, дивіться, але може, наприклад, просто там, ну, після пішли на город, зараз активна фаза дуже, де там просто болить, там потягнув поперек собі, наприклад. Це має бути якийсь постійний біль у часі, чи одноразовий біль, вже треба йти, наприклад, до лікаря, чи просто втома була, перевтома була, і відпочити варто, полежати, і воно все мине, і тоді це не остеохондроз. Як зрозуміти, що це саме остеохондроз, це раз на тиждень, двічі, це постійний, це біль, який гострий дуже, чи це тягнеться біль? От саме оце такі нюанси б хотілося дізнатися.
Ну, бачите, знову ж таки, сам по собі остеохондроз болю не дає. Біль з'являється на фоні, тобто в кожного є свої індивідуальні особливості. В одної людини може взагалі це ніяк не проявитися, але вона буде відчувати певну скутість, обмеження в рухах.
Угу. Угу.
А в іншої людини буквально незначна якась там активність, там десь зігнувся, трошки потягнувся і вже з'являється біль.
От тому тут нема такого, що це гострий біль. Гострий біль, звичайно, він заставить людину зупинитися. Якщо це буде хронічний ниючий біль, ну, людина буде думати, що це пройде і навпаки більше треба рухатися. Тому тут треба розуміти, як правильно жити з цим остеохондрозом. Він повинен бути таким індикатором, він має бути партнером навіть для людини, тому що він заставить людину кожен день щось робити для того, щоб попередити виникнення цього гострого симптому.
Угу. Угу. А може бути якась профілактика? Наприклад, там раз на 3 місяці, чи на півроку, чи на рік ми ходимо до лікаря, і лікар нас перевіряє. Чи тільки вже у разі тому, якщо виник біль. Ну, власне, як взагалі себе підготувати, яких правил дотримуватись в житті, аби остеохондроз, ну, як максимально відтягнути?
Ви знаєте, напевно, таких от основних декілька пунктів треба розуміти, що при появі гострого болю треба обов'язково йти до лікаря. Це перше.
Так.
І ніяким чином не намагатися займатися самолікуванням, тому що це ну, не дасть бажаного навіть в перспективі. Друге, звичайно, треба вміти самому вдома щось робити для того, щоб попередити цей біль. Паралельно з цим можна періодично проходити профілактичні масажі. От, і масаж повинен робити спеціаліст, який розуміє, що він робить. Тобто не просто зробити масаж, пом'яти м'язи, а треба розуміти особливість конституції.
Угу. Тобто спочатку ми йдемо до лікаря, лікар діагностує, потім направляє нас до масажиста, і потім ми вже робимо масаж.
Так. А потім так.
А якщо, наприклад, ви кажете про те, потрібно щось робити вдома. Вдома ми зараз покажемо, у нас є каремат, що можна зробити вдома, а якщо ми на роботі і відчуваємо біль, ми можемо якось допомогти собі на роботі, зробити таку профілактичну гімнастику, яка нас убезпечить від остеохондрозу.
Так, от я буквально декілька слів хочу сказати про те, що ми можемо зробити вдома більш ширше. Дуже така проста річ взяти.
Ми покажемо, що вдома робити, правильно?
Так. Ні, це взяти масло, рослинне масло, і от ті зони, де більше це шия, як правило, поперек, теплим маслом собі зробити такий легкий самомасаж.
А, масло, так.
Це навіть таке промаслення.
Масло, яке масло?
Звичайно, можна навіть от оливкове, кунжутне дуже добре зараз доступне, воно має здатність добре проникати.
Так, угу.
Це масло дозволить зняти цей спазм глибокий, і потім просто взяти теплий рушник, навіть його трошки зволоженим, акуратно прикласти, прогріти і потім зняти оцей поверхневий рівень масла, щоб це не викликало дискомфорту.
Угу.
Це вдома. Паралельно вправи, які можна. Ну, давайте з офісу. Наприклад, якщо людина сидить довший час перед комп'ютером і відчуває, що вже якось затікає шия, в руках з'являється дискомфорт.
Угу. Угу.
От такі, наприклад, вправи, їх є 6 цих вправ, які можна зробити з головою. Це перше, це акуратний, м'який нахиляти голову вперед і акуратно назад.
Угу.
Дуже обережно треба це робити назад. При тому, наприклад, нахиливши голову вперед, можна в цьому...
Ну, тобто ми не закидаємо голову назад, чи закидаємо?
Сильно не можна.
Угу. Сильно не можна, так.
От тільки з'являється перше відчуття дискомфорту, любе.
Угу.
Чи це, наприклад, якесь відчуття потемніння в очах, чи ще треба тут же зупинитися і повернутися трошки назад. Можна цю вправу зробити більш такою, скажімо, продвинутою, прикласти руку, наприклад, і намагатися ніби якби натиснути на руку, тим самим створити напруження в цих статичних глибоких м'язах і цим самим покращити кровопостачання.
Ага. Угу.
Вперед, назад, вправо, вліво і так само в сторони нахиляючи, от, покласти голову.
Угу.
Наступна вправа – просто порухати плечами.
Вперед-назад. Таке відчуття має бути, що от лопатки ніби повинні трошки здвинутися, оці м'язи між лопатками вперед-назад.
Так.
Тому що шийний остеохондроз – це, напевно, найрозповсюдженіший і поперековий.
Угу. Є.
Грудний він, звичайно, є, але це не так часто. І, наприклад, для поперекового остеохондрозу навіть от просто взяти отак от трошки вперед, плавно потягнутися, при тому не згинати спину головою, а спину тримати максимально рівно і згинатися ніби всією спиною.
Угу. Тримати рівно. Угу. Грудьми тягнутися, я так розумію, до колін.
Так, тобто ніби спина має бути рівно, вона ніби має вперед лягати, ніби так от рівно складатися.
Угу. Угу.
Це дозволить отим глибоким м'язам включитися в роботу, і це знову ж таки покращить обмін речовин, покращить мікроциркуляцію.
Вдома у нас більше, так розумію, можливостей. То пішли, у нас фактично буде будинок, ой, кухня, чи хто де що це буде робити.
Дома є можливість.
Карімат у нас є, імпровізована хата така. Я навіть зніму.
Ну, дивіться, от можна перед тим, навіть як ще лягати, можна просто от стати і знову ж таки от спробувати отак от плавно нахилятися вперед, ніби намагаючись руками дістати полу.
Кажіть.
При тому спина має бути максимально рівна. От.
Рівно.
Важливо, щоб оця зона, особливу увагу звернути на цю зону, щоб вона була і тут не намагайтеся прогинатися сильно.
Угу.
Чудово. От, це можна зробити так от один раз і затриматися в цьому положенні секунд на 10, потім встати і прикласти отак руки і прогнутися назад, ніби витягуючи плечі і закидаючи голову плавно.
Так. Ага. Угу.
Після того можна лягти. Ну, напевно, така дуже популярна це зробити як такі, як каталочку, так, такий рол.
Угу.
Тобто ви лягаєте на спину,
На спину каталочки я спробую зробити. У мене мікрофон ззаді, ну спробуємо, подивимось.
ми руками охоплюємо коліна, так, і дуже плавно рухаємося назад і вперед, ніби розкатуючи себе.
Угу. З мікрофонами ми.
Можна, так. Це можна робити
<laughs> Мікрофони.
і, знову ж таки, вправо і вліво можна таку ще вправу робити.
Так.
Вона теж буде допомагати, от якби розмасувати м'язи вздовж хребта. Ну тоді давайте спробуємо повернутися тепер на живіт. І є така хороша вправа, вона так, витягуємо руки вперед і ноги піднімаємо трошки вверх.
А, я лягаю на живіт, так?
І от в цій позі статично намагаємося затриматися, наскільки це можливо. Ну, це швидше всього десь 5-10 секунд, потім зробити паузу, видихнути, полежати, розслабитися.
Угу.
І можна так зробити знову ж таки 3 рази. Знов підняти і знов розслабитися, полежати. І третій раз. Оця вправа дуже добре допомагає укріпити статичні м'язи вздовж хребта. От. І обов'язково після того, як ми вже закінчили, от, наприклад, робити навіть ці декілька вправ, ще знову ж таки лягти бажано на спину,
Угу. Так, лягаємо.
в зручне для себе положення.
Угу.
Да, ноги витягнути вперед, руки вздовж тіла, можна повернути ладонями доверху.
Угу.
І просто зараз спокійно розслабитися, закрити очі, полежати. Як правило, хоча б одна-дві хвилини бажано в такому положенні залишатися, тому що ми зараз навантажили трошки м'язи, м'язи почали активніше працювати, і от оцей стан розслаблення дозволить більш активно проходити процесом відновлення.
О, я згодна, Толіч ефір поведе далі, я буду розслаблятися. Угу. Ви знаєте, коли була на животі, дуже сильно відчувала поперек свій. І зараз я відчуваю, що він так само. Це нормально? Він не болить, але я його дуже відчуваю, особливо коли тягнулися вверх і вниз. Це нормально?
Якщо ви цієї вправи раніше не робили, і це, можливо, для вас така, скажімо, перша була спроба і зараз зробити, то таке можливо. Тому ми ніколи не робимо цю вправу, коли з'являється біль.
Угу.
Біль – це сигнал про те, що треба звернутися до лікаря. Але якщо ви після того, як побули в лікаря, і лікар вам таки дав рекомендації, то цю вправу треба плавно починати робити. Є просто більш спрощені варіанти виконання цієї вправи, бо ми вже таки зробили її, ну, максимальний, скажімо, варіант. Можна, наприклад, лягти на живіт і спочатку одну ногу підняти, побути, другу ногу підняти, плавно одну руку, потім з ногою, і так чергувати і дійти до вже такого максимального виконання.
Пане лікарю, ще хотів спитати, сьогодні ж Всесвітній день йоги. Як ви до цього ставитесь? Чи дійсно йога допомагає тримати той самий поперек і спину в більш здоровому вигляді?
Мало тобі було експериментів зі мною.
Ви знаєте, йога, напевно, дійсно буде така найоптимальніший варіант, тому що в йозі не просто ми на тіло робимо акцент, ми ще робимо акцент на свідомість, коли наше усвідомлення йде в ту частину в тілі, де є цей блок, і це сприяє розчиненню оцих вузлів, які потім нам заважають в житті.
І духовна, і фізична практика.
Однозначно.
Сьогодні ми дізналися і про профілактику, і про причини, і про те, як лікувати остеохондроз, і, в принципі, як можна його попередити, займаючись такою от легкою, в принципі, досить таки гімнастикою, яка займає, як ви бачили, хвилин 5.
Тобто ви за?
Тричі ми зробили одну вправу, другу, третю, четверту, 10-5 хвилин. І, в принципі, я зараз себе відчуваю ого-го, мені здається, що просто от
Остеохондроз пройшов. Ну добре, вже добре, Мариночка, добре.
пішов остеохондроз. Нагадаю, на наші запитання відповідав лікар-невропатолог Віктор Мацишин, а сніданок триває.